Санто, ми з тобою не бачилися близько півроку, тому що ти навчалася у Нью-Йорку. Тепер ти дипломована акторка.
Я просто всегда считала, что я бездарна, у меня какой-то комплекс, мне очень тяжело давалось сыграть какую-то эмоцию, то есть я не могла понять, почему у меня какой-то барьер, вот, и я просто поехала, выходя из зоны комфорта, знаешь, хотела как-то вот, ну, что-то новому научиться, особенно тому, что страшно.
У соцмережах останнім часом ти хизуєшся тим, що ти не одна, в твоєму житті є кохана людина. Ти навіть показала каблучку, яку тобі подарував коханий. І я так розумію, що і весілля не за горами. Це буде офіційно оформлені стосунки? Чи так, як було з останніми твоїми стосунками, з останнім шлюбом, з Володимиром Самсоненком, коли весілля у Римі було, а штампу у паспорті ні?
Я тебя обожаю за твои вопросы <laughs> вообще просто. Я счастлива очень. И этого достаточно, в принципе, для всех. Я не делюсь так сильно, я просто чувствую себя защищенной хорошо.
Не так давно Україну приголомшила новина про трагічну загибель Валентини Семенюк Самсоненко. Це твоя колишня родичка. Це, можна сказати, твоя названа свекруха. Вона була мачухою твого колишнього чоловіка. Які в тебе були відчуття, тому що ви були, звичайно, знайомі.
Конечно, мы были знакомы, и я знаю ее детей, и это страшно терять близких. Я просто по себе знаю, что это очень страшно. Это не близкий был мне человек. Но, естественно, я соболезную, мне очень жаль, что так произошло. Потому что это хорошая женщина, знаешь, и я абсолютно нормально к ней относилась.